Станом на двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року у історичному населеному пункті Голоби, <clears throat> Голоби у парку звільнені всі точки збору сміття. Висловлюю щире співчуття в зв'язку зі звільненнями з селищної ради робітниками і головою комунгоспу. Співчуваю. Екостежка ментального здоров'я та відпочинку буде розвиватися далі. За участі центрів життєстійкості, місцевих органів самоврядування та пілотного проєкту від Міністерства соціальної політики. З часом відпочинок у публічних місцях, як от парку селища Голоби, буде регламентований згідно законів і правил, правил правильної поведінки. І сподіваюся, що люди не будуть смітити, хамити і прибирати нормально, сортувати за собою. Ще одна урна звільнена. І сподіваюся на правильну поведінку мешканців селищної ради і наш розвиток у створенні екостежки з урахуванням історії та розуміння правильного здорового відпочинку, як і належить справжнім християнам. Лісоповал буде опрацьований і біля садиби Вільгів прибрана. Або сьогодні була зустріч з Сергієм Володимировичем Гарбаруком двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. В зв'язку з тим, що вчора після дев'ятої він був на нараді, я був в прийомні години. Обговорили питання екостежки, прибирання, сортування сміття, і він порадив викошувати тут парк. Що я і постараюсь зробити, я не проти, але людина, яка тут прибирала, зараз направлена у військові частини. Я поки що замістив цю людину добровільним волонтерським прибиранням. Дивіться, в мене разом з тим розробка концепції розвитку екостежки, комунікація зі всіма учасниками і партнерами проєкту, підвищення екосвідомості і збір батарейок триває, і буде ще встановлено місце сортування в районі Шевченка, в районі В'язівки. Тобто я маю повне завантаження, яке потребує вашої підтримки. Просто фізично потребує, це просто органічно, природньо і нормально так склалося, що ця підтримка просто потрібна, тому що я витрачаю свій час і потратився на друк декілька сотень гривень, робив оголошення в Голобах на декількох стендах, і навіть двічі, і ще й в Ковелі. Так що ви можете долучатися, підтримувати. Це нормально, це природньо, коли ви підтримуєте працю, коли ви підтримуєте розвиток свого селища і якість свого життя. Це нормально, це природньо, це практикується в інших громадах. Я думаю, що тут є здраво мислячі, адекватні люди, які це розуміють, можливо, ще не наважуються, але я звертаюсь до вас.
Прокладайте стежки в своїй голові, що це нормально, що це практикується, і навчіться бачити нормальні перспективи і розвиток, поступовий сталий розвиток. Ну, а це пам'ятник пострадянщини, невігластва, недбалості і безвідповідальності, садиба Вільгів. Оце теж велика частинка історії.